Всім привіт! Сьогодні ми з групою у Кракові. У нас вже була оглядова екскурсія і зараз у нас вільний час до вечора. А завтра у нас по програмі парк розваг Energylandia.
Є велика голова. Така сучасна скульптура, можна в неї залізти свою голову на ногу голову вила там всередині. Срібна труна, яку тримають ці три ангели, і там кості оцього Станіслава. Кожен, хто має ім'я Станіслава,
Зараз під час вільного часу прогулянки по Кракову можна знайти ось такі гарні архітектурні будиночки. І взагалі погода сьогодні була дуже класна. Ми приїхали, спочатку було дуже сонячно, дуже жарко. Зараз вже більш похмуро, навіть місцями легкий вітерець. Але тим не менше дуже комфортно саме гуляти по місту, коли така погода. І не жарко, і не холодно. І ось дивіться, ну просто краса. І дуже гарний ось цей будинок. Ось такий. В самому центрі міста, де площа Ринок, дуже багато людей зараз, просто там пройти, сфотографувати чи щось відзняти нереально. А ось тут, це вже по дорозі, до речі, до Краковської галереї. Тут можна пройти до неї декількома шляхами, тобто можна піти в кругову і потрапити, і погуляти от саме такими вуличками, де гарні такі архітектурні будинки. Або піти самою коротшою, це попри вокзал, там також близенько саме, якщо йти від площі Ринок, від Маріанського костелу. Ось дивіться, як виглядає сама Краковська галерея, тобто вона величезна. Ось туди до кінця, ось це все магазини, і вони ось так ідуть по кругу, і там декілька поверхів, тобто дуже-дуже багато. І реально тут треба дуже багато часу, щоб погуляти. Ось дивіться всередині, щоб ви розуміли масштаби. Тобто тут реально багато поверхів. Тут ще можна спуститись вниз. І так само ще піднятись наверх. І це магазини просто по кругу. Дуже багато. Всім добрий ранок, а ми вже в Energylandia. Наша група вже зайшла, вже всі розійшлись по території. Хочу вам показати, які гірки зустрічають при вході. Ну це просто, це для тих, хто реально не боїться. Ось так. Вже майже всі зайшли, туристи. Дуже велика є парковка і для автобусів, і для легкових.
Я телефон, кстати, просрал.
Угу.